За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку року на Івано-Франківщині виникло більше семи сотень пожеж. Лише за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано більше двох десятків загорань.
19 травня о 15:40 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у селі Серафинці Городенківської територіальної громади Коломийського району. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Городенки, а також пожежної команди села Виноград. На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля птахоферми була повністю охоплена вогнем, площа пожежі складала 1400 метрів квадратних. О 16:32 рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а о 17:28 повністю ліквідувати. За інформацією власників, у будівлі на момент пожежі було декілька тисяч курчат. Всього до ліквідації пожежі було залучено 11 рятувальників та 3 одиниці техніки. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється фахівцями. Також 20 травня о 19:13 до рятувальників поступило повідомлення про пожежу на сходовій клітці між восьмим та дев'ятим поверхом житлового будинку по вулиці Моцарта у місті Коломия. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітці між восьмим та дев'ятими поверхами житлового будинку. Площа пожежі складала 5 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу в найкоротші терміни. На місці пожежі працівниками ДСНС було евакуйовано вісім мешканців. Їхній стан задовільний. Причина виникнення цієї пожежі наразі встановлюється.
В непоодиноких випадках за умов сухої теплої погоди в області почастішали випадки загорань сухої трави та сміття. На території області впродовж поточного року виникло близько двох сотень випадків таких загорань на площі більше як 26 гектарів. Найчастіше пожежі сухої трави та сміття виникали на відкритій території. Як зазначають фахівці, їх причиною в основному стає необережність людей у поводженні з вогнем. Рятувальники вкотре застерігають громадян бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті та під час відпочинку, щоб уникнути біди.